Рюкзак YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Модель S-100. Починаємо з аксесуарів. Пенал, ось такий крутий. Всередині є органайзер. Рюкзак має одне просторе відділення та дві передні кишеньки. З органайзером, ключниця. Ось такий стильний гаманець. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Прогумована ручка, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Має систему 3S, яка знижує навантаження на спинку дитини відсотків на 25. Прогумоване дно. Ось такий стильний набір.